Привіт! В цьому уроці ми вивчимо ще один тип даних, а саме словники у мові програмування Python. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger.com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Для початку давайте вияснимо, що таке словники. Ви можете уявляти, що словники – це ті самі списки даних за однієї відмінності. Раніше, коли ми використовували списки даних або ж кортежі, для того, щоб звернутися до певного елементу, ми завжди прописували індекс. Цей індекс – це завжди було число 0, 1, 2, 3 і так далі. Тут, коли ми використовуємо словарі, то ми також можемо з вами мати індекси, але ці індекси ми можемо замінити на так звані ключі. І ключ – це може бути все, що завгодно. Це також може бути число, але також це може бути певний текст, це може бути булян або ж інші типи даних. Тобто тепер для звернення до елементу ми зможемо не тільки використовувати числа, а також зможемо використовувати більш якісь людськоподібні назви, наприклад, текстові назви чи щось інше. І тепер давайте спробуємо створити якийсь словник, який буде описувати певну людину. Отже, для початку створюємо щось на кшталт змінної, тобто я просто прописую назву, і далі для створення словника я прописую фігурні дужки. Тобто для списків даних ми використовуємо квадратні дужки, для кортежів ми використовуємо круглі дужки, а тут для словників ми використовуємо фігурні дужки. І тут нам, окрім того, що ми будемо вказувати певні значення, нам також до цих значень потрібно ще додати ключі або ж індекси. Тобто ключі і індекси – це приблизно одне і те саме, а тому, якщо я кажу ключі, то знайте, що це я маю на увазі індекси. Так от, давайте я зараз вкажу те, що наш індекс, наш перший індекс, він буде мати таку назву, як name. І далі ми саме по цьому якраз індексу, саме по цьому ключу ми зможемо звертатися до значення. Ну і через двокрапку я просто тут вказую значення. Я давайте вкажу таке значення, як Alex, і це буде мій перший елемент. Тобто перший елемент, він має індекс або ж ключ name, це в нас певний текст, а значення він має як Alex. Також тут ви можете вказати інші значення. Нехай в мене ще буде такий ключ, як age, а значення буде 15. Але окрім того, що ми ключ можемо указувати як якийсь текст, ми також можемо ключ вказувати як щось інше. Ну, наприклад, я можу тут просто прописати число і вказати, що значення у цього числа буде нехай інше якесь число. Також можна сказати, що ключ в мене буде взагалі певний bool, або ж true, або false, і значення тут нехай буде якийсь текст, наприклад, щось, наприклад, таке максимально непотрібне і безсенсове, але ж все ж таки нехай буде. І тут ви можете піти навіть далі. Ви можете вказати те, що ключ – це у вас буде якесь число з крапкою, або ви можете вказати, що ключ – це у вас навіть буде певний кортеж.
Єдине, що ви тут не можете вказати, так це ви не можете сказати те, що ключ — це буде певний список. Якщо я подібне спробую запустити, ми побачимо, що ось в нас видається помилка, адже не можна мати ключ у форматі списка. Тобто ви можете тут прописати, ну, наприклад, той самий кортеж, але списки це вже під забороною. Отже, ми давайте поки запишемо такий словник і тепер спробуємо вивести його на екран. Для цього я звертаюсь до print і передаю туди увесь мій словник. Якщо таке запустити, ми побачимо, що все коректно оброблюється, і в нас на екран виводиться весь наш словник, у нього є ключі, а також певні значення. Тепер давайте спробуємо звернутися до певного елементу. Наприклад, якщо я хочу дізнатися вік нашої цієї людини, то я можу тепер не просто звертатися там по якомусь індексу, як це було раніше, 0, 1, 2, 3 і так далі. Ні, тепер, якщо я хочу звернутися конкретно до віку, то я можу просто звернутися до такого ключа, який називається як age. Якщо я подібне запущу, ми помітимо, що в нас виводиться певне значення. Це значення якраз відповідає такому ключу, як age. І тепер, щоб звернутися до будь-якого елементу всередині вашого словника, ви завжди можете прописувати просто ключ елементу, до якого ви хочете звернутися. Наприклад, наразі я прописав тут певний текст, але також я можу прописати тут у якості ключа число 5. Ось в мене є такий елемент, і якщо я подібне запущу, ми вводимо на екран число 12. Також я можу прописати тут інший ключ, наприклад, true. Ось він в мене є такий ключ, також це запускаю. І ось ми вводимо вже текст false. Ну і, звісно ж, я можу тут навіть у якості ключа прописати кортеж. Ось це мій кортеж, це мій ключ. І якщо я таке також запущу, ми отримаємо число 45. Це значення оцього ключа. Тобто тепер ви просто получаєте трохи інший підхід до праці з вашими елементами. Замість того, щоб пам'ятати, який там є індекс для кожного елементу, замість цього ви тепер можете до кожного елементу прописати певний ключ, цей ключ вам буде зрозумілий, і далі по цьому ключу ви завжди зможете звернутися до якогось елементу. Ну і звісно, окрім того, що ви можете виводити ці елементи, ви також можете вставляти сюди якесь нове значення. Якщо я хочу замінити, ну нехай значення для оцього ключа, то для цього мені потрібно просто прописати person, далі я вписую сюди назву ключа, ось, наприклад, назва це п'ятірка, і далі я можу тут прописати все, що завгодно, нехай я пропишу такий текст, як five. І тепер, до речі, я давайте спробую якраз вивести цей елемент на екран, тобто тут такий самий ключ я прописую, запускаємо, і ось ми помічаємо, що вже значення я для цього ключа поміняв. Тобто всі ті самі маніпуляції, які ми прописували в списках, вони тут також можуть бути присутні. До речі, існує альтернативний спосіб запису словників. Тобто ви словники завжди можете створювати, як це було створено зараз.
Але також ви можете створювати їх трошечки інакше. Давайте цей метод також ми розглянемо. Я створюю нехай ще одну зміну, нехай ще один словник, person1. І тут замість фігурних дужок я прописую таку функцію, як dict, тобто dictionary, з англійського це якраз словник. І тут мені потрібно не вказувати, як це ми вказували раніше, тобто, наприклад, name і далі двокрапка. Ні, тут вже я просто вказую сам ключ як просто якесь значення, ну, наприклад, name, ніяких лапок я сюди не додаю. Далі я ставлю знак рівності, і вже для цього ключа я буду вказувати певне значення. Ну, наприклад, нехай тут також в мене буде Alex. Далі я ставлю кому, і ось я вписую ще один ключ, це вже буде age, і значення тут, наприклад, буде 15. Тобто, по факту, ми з вами отримуємо, ну, приблизно той самий словник. Ось тут у нас були такі ключі, як name, а також age. І тут я отримую точно такий самий словник. Ось в мене ключ name, ось в мене ключ age, і ось в них значення. А для роботи з таким словником вам потрібно прописувати все те саме, що ми прописували і до цього. Тобто, наприклад, я можу тут прописати print, далі звертаюсь до person1, і далі я тут в лапках вказую той ключ, до якого я звертаюсь. Тут вже лапки потрібні, адже принцип виводу та роботи з елементами, цей принцип він залишається однаковим у незалежності від того, яким способом ви записуєте сам по собі словник. Отже, це два таких метода, за рахунок яких ви можете створювати певні словники. Тепер давайте спробуємо вивести елементи певного словника на екран. Для цього ми будемо використовувати вже цикл. Отже, ми використовуємо той самий цикл, нехай це буде for. Тут я створюю певну зміну і кажу, що я буду перебирати такий нехай словник, як person. Далі все, що я буду робити, так це я на екран буду виводити оцю якби нашу зміну, яка в собі буде містити кожен конкретний елемент. Давайте спробуємо подібне запустити. І ось ми з вами помітимо те, що на початку оця зміна i, вона все, що зберігає, так це вона просто зберігає ключі нашого словника. Тобто ось в мене виводиться name, також виводиться age, 5, true, тобто виводяться тільки ключі, не виводяться ніякі додаткові значення. Тому навіть було б логічніше отут назвати цю зміну як key, key з англійського це якраз ключ, ну і таким чином ми розуміємо, що оця зміна, вона відповідає в нас лише за ключі. Але що робити, якщо ж ми все-таки хочемо отримувати з вами, ну, не тільки ключі, а ми хочемо отримувати ще і значення? В такому випадку нам необхідно використовувати одну додаткову функцію. Давайте просто спершу ми її розглянемо.
Ця функція, вона застосовується до словника, і ця функція, вона називається як items. Ця функція items, вона дозволяє нам вивести всі значення з словника разом з ключами. Ось, наприклад, я спробував вивести цю функцію на екран, і ось ми помічаємо, що в нас є певний об'єкт, він називається dict items, і в ньому є список даних, де кожен елемент – це певний кортеж. Тобто тут в нас є ключ, а також є значення. І тепер ми можемо за рахунок якраз цієї функції все дуже швидко вивести. Тобто давайте оцей рядок я видалю. І ось тут я буду створювати цикл, де ми будемо перебирати person.items. Тобто ми будемо перебирати оцей створений такий ну, список, де є і ключі, де є і значення. І тепер, щоб мені ще все це коректно перебрати, я тут додатково давайте створю ще одну змінну. Нехай ця зміна буде називатися як values, тобто значення. І тепер на екран я буду виводити нехай key, а також values. І додатково, можливо, я тут ще вкажу якийсь розділювач. Цей розділювач, він буде як такий знак дефісу. Окей, давайте ми подібне запустимо. І ось ми вже помічаємо, що в нас виводяться ключі, а разом з ними ще виводяться і значення. Ось є name, Alex, age 15, 5, 12 і так далі. Тобто тепер ми можемо повністю перебрати певний словник. Ми отримуємо що ключі, що значення. І тут ще варто відмітити те, що ви можете створювати і трошки інші цикли. Ну, наприклад, давайте я створю такий цикл, як for, тут вкажу якусь змінну, і скажу, що я буду перебирати, але я буду отримувати, ну, нехай лише values, тобто я буду отримувати лише значення з цього, якби, словника. Ну і для цього я використовую функцію values. Тут, якщо я тепер буду виводити кожен елемент на екран, і знову ж таки, щоб мені оте попереднє не заважало, я його просто закоментую. І тепер я просто отримую те, що на екран будуть виключно виводитися значення, адже я тепер звертаюсь до values, і я отримую виключно значення. Також ви можете звернутися до функції keys і навпаки будете отримувати виключно ключі, або ж можете звернутися до items, і тоді ви будете отримувати що ключі, що значення, і все це зможете виводити. Тепер давайте розглянемо певні функції, які існують для роботи з словниками. Насправді тут існують майже ті самі функції, що існували для звичайних списків, але вони трошечки відрізняються, адже нам потрібно передавати не тільки значення, а ще і ключ. Отже, перше, що ми давайте з вами розглянемо, так це те, яким чином ми можемо вивести певний елемент. Звісно, ми таке вже розглядали, можна просто звернутися до квадратних цих дужок і далі звернутися до певного ключа.
Але також тут існує вбудована функція, вона називається get, і за рахунок цієї функції ви також можете отримати певний ключ. Насправді різниці тут ніякої немає, що так, що так ви можете отримувати значення елементу, але просто знайте, що існує ще вбудована така функція get, яка дозволяє нам отримати ну, певне значення певного елементу. Далі ми давайте розглянемо інші, більш вже цікаві функції. Наприклад, існує така функція, яка називається як clear. Ця функція, вона дозволяє нам повністю очистити словник. І давайте я закоментую минулий рядок, просто щоб він у вас був тут якби в пам'яті, і запущу програму з виводом усього словника. Наразі бачимо, що словник він повністю пустий, адже ми його почистили за допомогою функції clear. Якщо ж ми хочемо видалити якийсь останній, наприклад, елемент, то тут можна звернутися до нашого словника і далі звернутися до такої функції, як popItem. Якщо подібне запустити, помічаємо, що останнього елементу тут вже нема. Оцього кортежу тут його попросту нема. Якщо ж ви хочете видалити елемент по певному ключу, тоді можна використовувати функцію pop, і сюди ви передаєте певний ключ. Ну, нехай я буду передавати число 5, тобто це в нас ключ, і якщо ми таке запустимо, ось в нас вже цього елементу тут не існує. Тобто ми його також видалили. І в цілому це всі такі основні функції, які варто було б розглянути. Додавання елементів тут нема окремої такої функції, адже якщо ви хочете додати певний новий елемент, ви просто звертаєтесь до нового ключа. Ну, нехай в мене буде такий ключ, як bio, і тут я вкажу певне значення, це буде просто як текст. Якщо я тепер таке запущу, ось ми помічаємо, що новий елемент з таким ключем, як bio, і з таким значенням, як текст, цей елемент він був доданий у кінець нашого словника. Тобто окремої якби функції тут немає для додавання, але ви завжди можете звертатися до нового неіснуючого ключа і додавати новий елемент. Все це буде опрацьовано коректно. А тепер давайте спробуємо створити якийсь великий словник, який дійсно в нас буде щось цікаве описувати. Взагалі словники, вони ще використовуються як об'єкти. Ну, наприклад, ми хочемо описати там клас учнів. У такому разі ми можемо там створити певний словник, і кожен елемент це буде певний учень. У нього будуть якісь характеристики, всі ці характеристики будуть доступні по певним ключам і так далі. Тобто словники, вони вже такі повноцінні, можна сказати, об'єкти, де ми можемо описувати всі характеристики якогось реального предмету. Це може бути людина, машина і так далі. Отже, ми давайте з вами зараз спробуємо створити такий словник, який буде називатися як people, тобто люди. І тут дійсно кожен якби елемент це в нас буде якась окрема людина, якийсь окремий користувач. Тут я вказую перший ключ. Перший ключ в мене буде називатися як user1, ну тобто перший користувач.
І в якості значення я сюди буду передавати ще один словник. Тобто тепер в мене якби буде перший користувач, і у нього в якості значень буде ще якийсь словник з набором інформації. Наприклад, це може бути ім'я, фамілія і так далі. Ну і тепер ми давайте тут дійсно таке з вами і пропишемо. Тобто ми прописуємо name, і нехай це буде якийсь Джон. Також я додам йому вік, і вік у нього буде нехай 27 років. Додатково я сюди вкажу адрес, тому я прописую щось на кшталт такого. Сподіваюсь, адрес я коректно прописав. І, наприклад, ви сюди в якості значення можете навіть передати якийсь певний список, або ж можете передати сюди кортеж, це все, звісно, також буде працювати коректно. Давайте я тут вкажу, що в нас місто це буде Сіетл, це таке місто в Америці. Далі ми давайте вкажемо якусь вулицю, сам street, нехай таке щось буде. Ну і плюс у нас тут ще буде квартира, квартира ось якась така. Да. Додатково я сюди можу ще додати його, ну, наприклад, хобі. Чому б ні? Давайте ми пропишемо тут ще хобі, або що так, hobbies. І hobbies це в нас може бути ще один, наприклад, або кортеж, або список даних, або навіть той самий словник, це також тут буде окей. Тобто, бачите, я вже створив один словник, другий словник, і ось я третій навіть створюю. Це все нормально і це можна так робити. Наприклад, давайте я дійсно тут створю ще один словник. І, напевно, тоді це буде не hobbies, а нехай це буде grades, тобто це будуть відзнаки його, якби бали. І тут ми вкажемо те, що по математиці в нього буде нехай 5, а, наприклад, по фізики в нього вже буде 2. Ось такий в нас буде учень. І це якби опис першого нашого учня або ж першого нашого користувача. Тепер я зможу звертатися по ключу user1 і отримувати повністю всі ці характеристики. У такому ж самому форматі я можу створити тепер і другого якогось користувача. Причому, що цікаво, тут я можу вже вписувати якісь інші дані. Наприклад, я можу вписати лише прізвище, і, наприклад, тут в мене таке прізвище буде як До. Але якщо я захочу, то я можу сюди і ім'я вписати, це також буде нормально. Тобто ми з вами вже тут наш другий об'єкт можемо формувати зовсім по-інакшому, можемо вже вказувати якісь інші ключі, можемо і ті самі вказувати. Ну, тобто ми тут вже можемо експериментувати, як нам тільки захочеться. Ну, поки що я ніяких додаткових тут ключів дописувати не буду. Давайте спробуємо з вами і так вивести певне значення.
Отже, для того, щоб вивести щось на екран, ми, звісно, використовуємо функцію print. Далі сюди я прописую people, наш оцей великий словник. І тепер я хочу, наприклад, звернутися спершу до такого об'єкту, до такого учня, як user1. Для цього я відкриваю квадратні дужки і тут вказую, що я звертаюсь по такому ключу, як user1. Тобто перше, що я зараз зробив, я звернувся по цьому ключу і отримав оцей словник. З цього словника я хочу ще отримати, ну, нехай адрес. Тому я додатково прописую ще одні квадратні дужки і прописую інший ключ, це вже буде адрес. Ну і нарешті тут я хочу нехай вивести оце значення сам street. Це вже в нас кортеж, тут же нема ніяких оцих ключів, а тому мені потрібно по індексу звернутися до другого елементу, або ж це по індексу буде як звертання до першого елементу, адже ми рахуємо з нуля. Ну і якщо таке ми з вами спробуємо запустити, ми просто побачимо, що все дійсно коректно оброблюється. В нас на екран виводиться оця інформація. Тобто таким чином, за рахунок словників, ви можете описувати якісь великі об'єкти, і все це буде описано дуже якось логічно, будуть ключі, будуть значення, і до всього цього ви потім зможете звертатися. Ну що ж, на цьому наш відеоурок підходить до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. У мене ж на цьому все, тому побачимося з вами в наступних відеоуроках.